Та не за неї я журюся, а за діток. Їй за вбивство відплатити є кому. Я ж любим діткам рятувати життя прийшов, щоб не зазнали кари від сім'ї покривдженої. Помсту за ганебний злочин матері.
Дітей твоїх немає вже. Немає.
Жахлива, дітки, трапилась вам матінка. Навіщо вбила ти їх? Дай хоч тіла оплакать і поховати дай.
Ганебно жити, ганебно й помреш. Уламком корабля свого убитий.